Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Чи відчували ви себе безпорадними, коли дитина не спить через кошмари, боїться, страшиться, не хоче читати, не хоче мити руки, не хоче чистити зуби, чи не може адаптуватися? Казкотерапія дає вам чіткий план дій. Це не просто порада, це готовий сценарій поведінки. Ви отримуєте не тільки саму казку, але й інтерактив, конкретні питання, завдання для обговорення, ідеї для ігор, які підкріплюють терапевтичний ефект. Це перетворює вашу звичайну, наприклад, вечірню рутину на цілеспрямовану, необтяжену терапевтичну сесію. Завдяки цьому ви набуваєте впевненості у своїх батьківських навичках, відчуваєте себе не спостерігачем, а активним учасником у вирішенні дитячих проблем. Це ваша нова батьківська суперсила.